Діти, зверніть увагу на те, що з'явилося багато комах. Розгляньте їх. Чому комах стало більше? Що вони шукають у квітниках? Погляньте, що це за комахи? Назвіть їх. Так, оса, бджола та джміль. Які кольори виділяються у забарвленні оси? В оси є жало, ним вона захищається, коли на неї нападають. Майже всі птахи знають, що ос не можна клювати, бо вони жалять. Подивіться, як у оси видно чорні й жовті смужки здалеку. Своїм вбранням вона ніби попереджає: не займай мене. Оси корисні, вони запилюють рослини, а ще корисніші джмелі та бджоли. На спинці у них є багато волосків, на яких застряє пилок. От бджоли його переносять на інші квіти. Придивіться до польоту бджіл. Вони низько кружляють над квітами, наче маленькі літаки, і важко опускаються на пелюстки у пошуках нектару, які гарні та працьовиті комахи. Давайте відобразимо політ бджіл у грі. Перетворіться на бджілок та покажіть, як бджілки літають над квітами. Золотисті й волохаті, трудівниці ми завзяті. По квітках весь день літаєм, по краплинці мед збираєм. От і нині до квіток прилетіли по медок. Джу-джу-джу, дзень-дзень-дзень, ой, який чудовий день! За ким ми сьогодні спостерігали, дітки, за якими комахами? Як вони називаються? А чим вони корисні? Молодці, малята! До нових зустрічей!